Дівчата, привіт! Сьогодні відео моє буде про моє замовлення на сайті PUMA. Що я купила? Це не реклама, це моє особисте враження від покупок. Вирішила показати вам моделі, які я замовляла. Ми скооперувалися, і в першому замовленні було 3 пари кросівок, всі 37,5 розмір. Тобто дві пари таких одинакових, одна пара була інша, більш така дорожча. Всі моделі, як вони виглядають, я прикріплю, щоб ви бачили, бо взуття в мене вже немає, щоб вам показати. Ці кросівки дуже зручні, мені сподобалися. Інші такі самі кросівки були повернені на сайт, так як не підійшов розмір тієї дівчинки, трішки ніжка менше, чим у мене, і вона вирішила повернути. Тобто я повертала, бо замовлення було на мені. Зараз я покажу язичок, там де вказаний розмір. Не хоче працювати, щось не так. Ось так. Вони зручні, мені сподобалися, повторюся, я на нозі виглядаю дуже, дуже круто. І ось так. Так вони виглядають. І наступне моє замовлення було, це вже для тієї дівчинки, яка відмовилася. Ми вирішили замовити ось такі кросівки. Теж прикріплю, як вони називаються. Я думаю, що це моделька більш така унісекс. Можна і дівчатам, і хлопцям. Там доволі є досить великі розміри. Все це взуття купувалося по розпродажу. Я не знаю, зараз у них є чи немає цього розпродажу. Ось так вони виглядають. На нозі теж дуже гарно, дуже круто. Тут теж комбінований матеріал. В описі там можна на сайті теж почитати. Так, не хоче знову працювати. Що таке? Взяли ми на розмір менше. Тобто ті були 23,5, ці 23. Я міряла на себе. У мене одна нога трішки більша, інша трішки менша. Я міряла на більшу ніжку. Так що в мене прям аж Пальчики тут аж у носку. Стояти нібито зручно, а коли я думаю, що буду я йти, то, звичайно ж, пальцям не буде зручно отут в носику. А на її ніжку, я думаю, що вони їй підійдуть. Отак виглядають. Там були в різних кольорах, тобто вибір був дуже гарний, ну, ті, що залишалися з розпродажу. Все гарно запаковано, теж прийшло у картонній коробочці. Отак, отакі во. І ще я замовила своїй доньці спортивну таку сукню, там теж був розпродаж. Це старі колекції. Чорний колір в розмірі S, лого з квітками. Вона утеплена, я думаю, буде круто дуже виглядати. Покажу вам. Правда, що мені не сподобалося, я думаю, що цю модель повертали теж, або, можливо, десь там в магазині. Не хоче мене сьогодні працювати фокус. Можливо, що сходить сонце, бо знімаю я рано вранці. Ось в розмірі S. Відірвана сама ця картонна бумажка, на якій написано там розмір, ціна і так далі. Тобто воно просто було, ось теж промаркеровано, просто було вложено в пакет. Пакет був заклеєним скотчем. Ну, якось так. Ну, за такі кошти вона коштувала 1050, здається. В принципі, непогано. Ось. Десь тут склад. Отак. Котон і поліестер. Я думаю, що вона буде носитися, ось ці контрольні наліпочки, але трішки вони якісь такі підзатягані. Я думаю, що її все-таки брали. Я прикріплю фото, як виглядає на моделі, бо в мене моєї моделі вдома немає. І знову не працює. Во. І прикріплю фото на моделі, як вона виглядає на моделі. Вибачте, дуже спішу, так як світло почали дуже вимикати після великих обстрілів 2 дня, і Мені треба бігти далі по справах. Все я прикріплю, все я покажу, як воно на сайті. Знайшла одягнену на дівчинці, там теж будуть фото. Ось такі кроси. Ну, у кого є досвід використання таких кросівок, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось таке вийшло коротеньке відео. Дякую вам і па-па.